Нове поповнення виконало ваше замовлення. Бюджетна доріжечка Єгипет тепер є у всіх розмірах до чотирьох метрів ширини. Ви подивіться, тут де коротенька петелечка, яка буде вам легко прибиратися. Ну і звісно, вона приємна на дотик. А основа йде тут повстяна, яка зовсім дружна до паркету ламінату. І, звісно, оверлок. Ви подивіться на цей якісний класнючий оверлок. Ми також вам його зробимо. І ви знаєте, що вузенькі доріжки, вони йдуть з такою кайомочкою, гарненькою, гарненькою кайомочкою, яка дуже класно виглядає на довгі коридори. Ну а великі розміри будуть лежати вам як справжній класнючий килим. Якщо у вас є друга кімната, ви також хотіли застелити щось бюджетніше і не марке, обирайте бюджетну доріжечку лабіринт. Подивіться, як вона класно виглядає. А ви подивіться, яка краса на великих розмірах. Вона не марка, вона досить зручна, вона легенька. Ціна недорога, доставочка безкоштовна. Обов'язково звертайтеся, і такі самі доріжки будуть у вас вдома вже зовсім незабаром.